Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую наше новеньке відео. Всім приємного перегляду! Нарешті, нарешті я з квітами. <laughs> Купила в Lidl, була гарна ціна і вони такі е, свіженькі, в принципі. То класно. Е, чотири євро, ну тут десять штук здається, але вони, бачите, такі маленькі.
А у меня подарок. А у меня подарок.
І Лера тут.
А у меня подарок.
Де подарок? Де?
У меня подарок.
Нос, бачите, який в неї носика? Угу. Хворіє дівчинка з носиком. Угу. Дякую. Подивіться, які в мене покупки. <laughs>
Нельзя. Не хочу.
Одна тележечка в мене з Лерою і з пандою.
Не хочу.
Не буду. А інша з квітами. <laughs> Тепер треба дві тележки ці тягти. <laughs> Оце прикол. Ні, я тебе не трогаю, Лера, все. Так, boa tarde. Наші покупочки, підгузники, булочки, м'ясо, грецький йогурт. Лера, это мусор, тримай. Это мусор уже. Ну і булочка упала, ми її викинемо зараз.
Что? Что, мам?
Нічого, Лера, все добре.
Мама, вот это вы
Да, це викинути вже. Так, і в нас вийшло двадцять вісім євро. Ну, це підгузники коштують. Ось десять сорок дев'ять це за підгузники. Там якраз шістдесят чотири штуки. Сподіваюсь, Лера якраз і закінчить з підгузниками на ніч, бо поки не виходить. Нарешті, нарешті квіти <laughs> в нас будуть. Да, Лерчик?
Я знаю.
Гарнесенькі.
Я это не хочу.
І головне, що вони, да, гарнесенькі і за адекватну ціну.
Я это не хочу убегать. Я это не хочу.
Добре, Лера, я зараз забираю. Йдемо додому після садочку. <laughs> Так, ми після садочку вже вдома. Ото після Lidl ми прийшли. І у мене для Лери був подаруночок. Я ще раніше його купила на цьому тему. Це для практикування малювання, ось, ну, щоб вона вміла нуль, один, два, цифри всі вирисовувати. То вона зараз старається. Перший то мій намальований. Оце мій. А далі вже Лера починає.
Ой.
Дя, красунька, все добре.
Да, роби, як там намальовано. Бачиш, по цьому контуру треба сірому. Ну, вона одразу все зрозуміла, вона розумниця.
Ой.
Да, трошечки пробуй, пробуй. Нулік, нуль домалюй ще, бачиш, в тебе ще нуль залишився. Так що вона старається зараз. <laughs> Гарно, да? Ну це десь там до двох євро коштувала оця штучка. Оця книжечка.
Липка.
Там багато сторіночок. Я зараз покажу. Добре, Лєра, можна? Тут різні сторіночки зараз є.
А как он слезает?
Ніяк, там треба ковпа-, ковпачок тільки закрити. Ось ковпачок. І там додаткові ще оці е, штуки були. Е, це чорнила.
Но он не закурил.
Я зараз допоможу тобі. Ось так от. Тут треба також порахувати, написати цифру, скільки виходить для практикування. Да, Лєра? <clears throat> Вчора, до речі, також рамочку купила. І фотки вставила наші. <laughs> Де, Лєрчик?
Мам, помоги.
Давай допоможу тобі. Зараз спробую. Ну, ялинка в нас ще, звісно, стоїть. І поки я не збираюсь її прибирати, так мені подобається.
Ай.
Вона у нас ввечері як... Обережно, Лєра, ввечері як, типа, <laughs> ночник такий, знаєте.
<laughs> Упала.
Якщо хочеться романтику, то прийшов собі, вікнув, вікнув ялинку і сидиш собі, кайфуєш. А там, до речі, он якраз квіти я принесла, тюльпанчики. Ще не розібрала нічого, бо Лєра ж одразу хотіла подарунок. Бо я їй казала, що для неї є подарунок такий для заняття. Лєрка, тільки ти трошки неправильно зараз робиш. Треба поставити іншою стороною цю книжечку. Розумієш? Зараз будемо. Так, я тут вдома розбираю те, що ми купили. І паралельно дивлюсь канал, який мені подобається. Дивлюсь дівчину. Вона проживає в Данії. І зараз покажу трошки. Так, це канал, який я дивлюсь, називається Mostov Life. Я вставлю зараз в кадр, як він виглядає. І трошки про цей канал. Знаєте, я його дивлюсь дуже давно. Це дівчина Ірина, яка проживає зараз в Данії, проживає з родиною, в них маленький синочок. Мені подобається дивитися особливо тим, що вони проживають в Данії, а так як ми жили в Нідерландах, то для мене це дуже схожі країни, і місцевість схожа. І, ну, реально прикольно спостерігати <laughs> за схожим життям, як в нас, саме країна дуже схожа.
Е, да, тому що і клімат схожий, і якісь їх такі думки щодо клімата, щодо розташування, щодо місцевості, щодо продуктів, будні їх. Якось для мене схоже було з нашим життям в Нідерландах. Я якось так, отак підсіла на неї і ось, ну, дивлюсь постійно. Тому, якщо є бажання, обов'язково заходьте на канал Mostov Life, да, підписуйтесь. Я думаю, що буде цікаво, тому що цікаво спостерігати за життям взагалі інших людей в різних країнах. І тим паче, що це всі українці, які роз'їхалися по різним куточкам зараз. І ось тут Данія, і життя родини з чоловіком, з дитинкою, що вони купують, що вони там є, смакують, куди вони ходять. Взагалі сад у Ірини дуже прикольний, вона любить квіти, тому всім раджу. Ні, ну квіти ви вже зрозуміли, да? Тюльпани вже стоять там, де й мають стояти. То, до речі, штучні квіти, вони мені дуже сподобались, і я для них купила нову вазочку, тому що попередньо я трошки розбила. Сама її розбила випадково. Ось, і я вже казала, що я завжди запалюю свічку. Цікаво, напишіть, чи запалюєте ви свічку кожен вечір. Я навіть вранці, якщо прокидаюся, навіть перед ось садочком, якщо я п'ю каву, то я полюбе собі запалюю свічку. Ну, мені це подобається. Я відчуваю якийсь такий, ну, інший настрій одразу, якесь таке, знаєте, відчуття спокою, відчуття гармонії. Це дійсно моє, мені, мені, мені так, ось дійсно, мені це, це все так. Ось, тому напишіть, чи ви запалюєте свічку там ввечері, наприклад, як часто, кому це подобається. <laughs> Цікаво дуже. Так, ми переміщаємось далі, вже чоловік також вдома. Ми робимо ці ліниві голубці. Це капуста з луком тушиться, морква ось натирається чоловіком Слави. Ну, до речі, це все він порізав, поки я посудомийку розгрібала. І ось буде цей фарш додаватися сюди. Ну, буде тушитися, а потім рис я додаю в кінці. І томатну пасту. Ну і, в принципі, все. Під кришку, водички. І там хвилин двадцять воно все буде готове. І потім зі сметаною чи грецьким йогуртом я обожнюю це. І мені головне, щоб мало рису було. Побільше там капусти, без проблем, але щоб мало було рису. Бо коли багато рису, воно не таке смачне. Я думаю, всім так. Так що буде в нас така вечеря. Так, Слава?
Так.
<laughs> То є так, то є тартак.
То є так.
<laughs> Да, це продовження того самого вечора.
Лєра в різних платтях. Да, цю, цю штучку ми вже показували, Лєра, цей зошит. Покажи краще плаття своє, яке гарне.
Окей.
Звісно, вона одягнула те, що з, з холодного серця, бо це її самий улюблений персонаж. А звідки плаття? Нам передали плаття, ось оце все плаття, це все Лєра розкидала зараз. Тут дуже багато різних платтів.
Иди на иди, иди на
Прям на будь-який смак. Показуй. Єдиноріг, да? Клас. Показуй всі свої плаття, Лєрчик. Ото в чому вона була?
иди на один, один,
Скинула. Це наша форма в садочок лежить. Да, єдиноріжка. Давай наступне плаття покажеш. Це нам віддали плаття від дівчинки, да.
иди на и, и, сыны, синки, четыре,
І ось тепер в неї такий великий набір. А внизу в неї капці, це також подарували. Капці, дуже дякуємо, взагалі супер.
платье,
Стільки нарядів. Ми, ми планували, до речі, ось на днях купити їй плаття. Ми навіть вибрали вже його і планували, що ну ось на цьому тижні.
платье,
Да, клас, там ще ця вітровка є.
такие
Да, це вітровка, Лєрчик. Да, да, дуже гарно.
ветровка и платье.
І ще одне плаття. І все тепер валяється. Так що у Лєри тепер багато платтів. Не знаю, <laughs> коли вона їх встигне переносити всі. Тому що, ну, в садочок вона входить же ж в уніформі. Да. А вдома, ну, вдома вона постійно, до речі, перевдягається. Тому, тому да, <laughs> це норм для неї. Може за вечір дуже багато разів перевдягнутися. Я навіть в шафі її навіть речі вже не перескладаю нормально, тому що я тільки складу, п'ять хвилин все повністю розкидано. І там її хаос, там її порядок. І, ну, реально виймає те, що хоче, те і одягає, тому що форма вона завжди тут, да, знімає.
Я на это снимаю.
Вона чистенька. Ось, а все інше Лєра вже сама там займається поки що. Розкидає. Тобі допомогти, мабуть, да, Лєра? Так, ну що, у нас вже все готово. Ось наші такі голубці ліниві. Ніяких котлеток, нічого, просто ми отак от робимо в переміжку з фаршем. І мені так дуже подобається. Грецький йогурт я спеціально зайшла в Lidl, сьогодні купила, що то. Ось і оце ці гамбургери курячі, чоловік вирішив також їх пожарити, бо йому, типу, це не дуже зараз хотілося, він хотів м'яса такого. Але для мене він їх сильно переперчив. Вони смачні, до речі, нам ну, сподобалися, але дуже перчені для мене вийшли. Ну, я все одно це хочу. <laughs> Всім смачного! Так, що я хочу вам сказати, що я е, обідаю в поїзді і <clears throat> іду пішки потім до автобуса. У нас іде дощ, сильний вітер був тільки що в Кашкайші. І я йду на прибирання. Ось так от.
<laughs> Да, я сама в шоці, о, до речі, тут якісь, а, це, мабуть, а ні, це просто майданчик. <clears throat> Я сюди на цю зупинку і приїхала. Да. Дощ моросить, такий неприємний, а океан також такий штормовий трохи. Ось, то йду на прибирання. Я залишила собі е, прибирання кілька. Ну, я взагалі-то не залишала. Люди мені самі написали, їм потрібно дуже рідко, типа раз на місяць, чи навіть там раз на декілька місяців. А, і ось я погодилася. <laughs> Я була на минулому тижні на одному прибиранні ввечері, прям, ну, біля нашого будинку, де ми живемо. Я раніше там вже прибирала. Ось. А, і зараз іду там, де теж в мене є постійний замовник. А, він шукав іншу людину, але так ось я не знаю, що там було. Коротше, він нікого не знайшов, ні з ким не домовився. Я йому написала, що ну давайте тоді, давайте я приберу у вас, що якщо вам там нормально, якщо це буде після обіду, то давайте. Ну, він сказав, що без проблем. <laughs> Тому, да, отак от я їду. Мала вчора їхати, але вчора не склалося. По часу в мене, то сьогодні. В мене, в мене є, до речі, новенька парасолька, бо та ж моя зламалася з Нідерландів, тому купили новеньку. Але я не відкриваю, тому що сильний вітер, і я боюсь, що воно її знову виверне, як і ту мою попередню, в іншу сторону. І називається парасолька вийде одноразовою. Тому що пориви вітру сильні, <laughs> і так воно може і бути. А тут часто так, що парасолі просто от валяються, десь стоять, бо вони зламані повністю. Ну, реально вітер, ти йдеш в одну сторону, вітер дує, секунда і в іншу сторону. Тому цього ніяк не, не, не здогадатись, як буде далі. Добре, піду, бо вітер дійсно такий собі. І знову новий день. Я йду на станцію. Е, да, вчора вже нічого не знімала. Е, прибирання тривало дві години, е, тридцять євро. Е, ну, там е, прибирання, воно, в принципі, не складне. Там в квартирі проживає два котики і е, хлопець. Е, ну, і, і він якби вже знає мене, там я вже знаю, де, все, де що стоїть. Е, коротше, ну, квартира двохкімнатна, меблів мало. Е, він прибирає пилососом, роботом, тому навіть там шерсті не було майже. А просто то, що типа санвузол. Треба нормально помити. Ну і поверхні, типа на кухні фасади так протерти. Але він акуратний хлопець, є, знаєте, такі, типа, неохайні люди, то цей саме охайний. Так, звісно, він не вимиває там е, ванну собі, е, туалет, але типа, все одно він охайний і він турбується про То, що було чисто в нього, це помітно дуже. Ну і ці дві киці, які в нього є, вони такі класні. Я з ними завжди, типу, там <laughs> розмовляю. Сумую за своєю кицею, якої вже нема. На жаль, так склалося все, що вона в Нідерландах померла. Добре, їду на станцію, точніше йду. <laughs> Так, всім гарного дня. Так, це у нас Португалія, дивіться, майже кінець лютого. Хтось викинув ялинку, так що я не одна така, що в мене ще стоїть.